Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про кваліфікацію кримінальних правопорушень за наявності конкуренції кримінально-правових норм. Конкуренція кримінально-правових норм – це зумовлена наявністю в кримінальному законодавстві принаймні двох кримінально-правових норм, спрямованих на врегулювання одного питання. Або це нетипова ситуація правозастосування, коли при кримінально-правовій оцінці одного суспільно небезпечного діяння на застосування претендують дві або більше функціонально пов'язані чинні кримінально-правові норми. Тобто, іншими словами, це така ситуація, коли е, ознаки фактично вчиненого діяння підпадають одразу під е, ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого різними статтями. Тобто, ми бачимо, що це умисне вбивство, і це може бути сто п'ятнадцята, сто дванадцята, триста сорок восьма. Але нам треба визначити, яка саме кримінально-правова норма підлягає застосуванню. Виділяють наступні види конкуренції кримінально-правових норм. Це конкуренція загальної та спеціальної норми, конкуренція цілого і частини, і конкуренція кваліфікуючих та пом'якшуючих ознак складу кримінального правопорушення. Зараз ми поговоримо про види конкуренції кримінально-правових норм та про способи їх подолання, тобто як правильно кваліфікувати дії винної особи за наявністю того чи іншого виду конкуренції. Перший вид – це конкуренція загальної та спеціальної норми. Це така ситуація у правозастосуванні, зумовлена наявністю в кримінальному законодавстві двох норм, одна з яких є загальною, тобто визначає певне коло діянь як самостійні кримінальні правопорушення, і спеціальної, яка спеціалізує кримінально-правове регулювання. При цьому при такій ситуації застосуванню підлягають одночасно і та, і та норма. Ну, з першого погляду підлягають застосуванню і та, і та норма. Але при конкуренції загальної та спеціальної норм одна з них охоплює визначене коло діянь, а інша спеціальна норма – частину цього кола, тобто різновиди діянь, передбачених загальною нормою. І взаємозв'язок між ними характеризується співвідношенням поняття рід і вид. Наприклад, у нас є стаття, о, до речі, тут вона є. Ми беремо частина перша статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження. Це загальна стаття, загальна норма. Вона передбачає відповідальність за дуже широке коло діянь, ну, пов'язане із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. І є частина третя статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, яке передбачає заподіяння, умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу. Тобто тут спеціальний потерпілий, коло е, звужується, коло суспільних відносин, якому заподіюється, е, яке регулює ця норма, воно звужується. Наприклад, частина перша статті сто дев'яносто четвертої, умисне знищення або пошкодження чужого майна. Це загальна норма, вона передбачає е, охоплює широке коло суспільних відносин, широке коло діянь, а частина перша статті сто дев'яносто четвертої з позначкою один, воно конкретизує саме умисне пошкодження або руйнування об'єктів електроенергетики. Тобто тут спеціалізована, спеціальна норма саме за предметом кримінального правопорушення. І, наприклад, частина перша статті триста п'ятдесят восьма – це у нас підробка документів, і частина перша статті триста шістдесят шоста – службове підроблення. Тобто тут, в залежності від суб'єкта кримінального правопорушення, хто вчиняє, такі дії ми, так відповідно дії ми і кваліфікуємо. Наприклад, якщо це загальний суб'єкт, це стаття триста п'ятдесят восьма. Якщо спеціальний службова особа, стаття триста шістдесят шоста. Тобто зліва у нас загальні норми, справа у нас спеціальні норми. То під час конкуренції загальної та спеціальної норми застосуванню підлягає саме спеціальна норма. Тільки спеціальна норма. Наступне. Це конкуренція частини та цілого. Це такий вид конкуренції кримінально-правових норм, за якого вчинене кримінальне правопорушення підпадає під дію двох або більшої кількості кримінально-правових норм, одна з яких ціле охоплює вчинене в цілому, а друга або інші статті, вони е, є нормами частинами, які визнають як самостійні кримінальні правопорушення лише частини вчиненого суспільно небезпечного посягання. При конкуренції частини і цілого підлягає застосуванню саме ціле, а не його частина. Тобто є в нас, наприклад, певне фактично вчинене діяння, і його ознаки цього діяння, вони підпадають під статтю, яка передбачає повністю ці всі ознаки в одній статті, або їх можна поділити на дві-три статті, які передбачають самостійні кримінальні правопорушення. Ми ж кваліфікуємо по тій статті, яка передбачає найбільший ознак цього кримінального правопорушення. Наприклад, є у нас е, частина перша статті сто вісімдесят сьома і частина перша статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Є у нас розбій і є у нас заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. В даному випадку це е, частини, частини одного цілого, тому що у нас є ціла норма, передбачена частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої, це розбій, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Або, наприклад, ми беремо сам розбій. Це у нас, відповідно до статті сто вісімдесят сьомої, напад з метою заволодіння чужого майна, поєднаний із застосуванням насильства, яке є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або з погрозою застосування такого насильства. Тобто, що у нас тут є? Посягання на власність кримінальне правопорушення, яке можна кваліфікувати як грабіж, наприклад, і застосування фізичної сили, е, насильства. Це може бути, наприклад, погроза вбивством, частина перша статті сто двадцять дев'ятої, можливо, е, завдання середньої тяжкості тілесних ушкоджень, це стаття сто двадцять друга. Тобто сам розбій, він вже передбачає декілька різних кримінальних правопорушень. Але оскільки вони поєднані в одній статті, то ми, відповідно, за наявності всіх ознак цього складу кримінального правопорушення кваліфікуємо це як ціле, тобто як розбій. При цьому виділяють такі види конкуренції частини і цілого. Це конкуренція норм простого і складеного кримінальних правопорушень, наприклад, склади тяжкого тілесного ушкодження та особливо кваліфікований склад розбою з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Приклади вам наведені знизу. Конкуренція норм при незакінченому кримінальному правопорушенні та закінченому кримінальному правопорушенні. Наприклад, у нас особа погрожує вбивством, погрожує, погрожує і потім вчиняє вбивство. То в даному випадку такі дії слід кваліфікувати як умисне вбивство, от, оскільки погроза вбивством в даному випадку буде розцінюватися як кримінальна протиправна діяльність, попередня кримінальна протиправна діяльність. І конкуренція норм про співучасть у кримінальному правопорушенні і самостійне кримінальне правопорушення. Ну, наприклад, може бути підбурювання до завідомо неправдивих показань та перешкоджання з'явленню свідка, потерпілого тощо. З одної сторони, це можна розцінювати як частину четверту статті двадцять сьомої і частини першої статті триста вісімдесят шостої. Але якщо почитати диспозицію статті цієї, то ми розуміємо, що підбурювання до завідомо неправдивих показань – це вже є певний склад кримінального правопорушення, повний, передбачений частиною першої статті триста вісімдесят шостої. Так само, наприклад, у нас е, вбивство, е, посягання на життя державного діяча. Навіть якщо це замах на життя державного діяча, то, відповідно, ці дії ми кваліфікуємо не як там, частина друга або третя статті п'ятнадцятої е, і стаття сто дванадцята, а, відповідно, просто як стаття сто дванадцята, е, оскільки замах вже включений в статтю сто дванадцяту, вже охоплюється повністю. Тому запам'ятайте, під час конкуренції частини та цілого ми кваліфікуємо за цілим, тобто за тією статтею, яка більш охоплює або охоплює всі, або охоплює переважну більшість ознак фактично вчиненого діяння. Наступне, це у нас кваліфіка-, конкуренція кваліфікуючих та привілейованих складів кримінальних правопорушень.
І цей вид конкуренції, він також поділяється на наступні три види. Це кваліфікація кваліфікованого та особливо кваліфікованого складів кримінальних правопорушень, привілейованого та кваліфікованого складів кримінальних правопорушень і привілейованого і особливо привілейованого складів кримінальних правопорушень. Тобто, іншими словами, тяжкий ще більш тяжчий, що пом'якшує, що обтяжує відповідальність, і що пом'якшує, і що більш пом'якшує відповідальність. Конкуренція між кваліфікованим і особливо кваліфікованими складами кримінальних правопорушень. Це коли конкурують принаймні дві виділені з однієї загальної спеціальні норми про кваліфікований і особливо кваліфікований склади кримінального правопорушення. При цьому пропонується таке правило їх вирішення. Більш тяжка кваліфікуюча ознака поглинає менш тяжку при конкуренції декількох частин пунктів, що передбачають кваліфікуючі обставини, і повинен застосовуватися та частина або той пункт, який передбачає більш небезпечні ознаки у наявних конкретних, у конкретному випадку. Що це означає? Наприклад, вчиняється крадіжка групи осіб, поєднаною з проникненням в житло. Група осіб – це частина друга статті сто вісімдесят п'ятої, поєднане в житло, частина третя статті сто вісімдесят п'ятої. В такому випадку ми кваліфікуємо за частину третю, бо вона є більш тяжкою і охоплює повністю ознаки складу кримінального правопорушення по частині третій. Що стосується конкуренції між привілейованим і кваліфікованими складами кримінального правопорушення, то в цьому випадку слід застосовувати ту норму, яка передбачає привілейований склад кримінального правопорушення. Наприклад, є у нас умисне вбивство е- з особливою жорстокістю і є у нас умисне вбивство в стані сильного душевного хвилювання. То в такому випадку, якщо особа вчиняє умисне вбивство з особливою жорстокістю, але в стані сильного душевного хвилювання, то застосуванню підлягає саме стаття сто шістнадцята. І дії слід кваліфікувати за статтею сто шістнадцятою Кримінального кодексу України. Тобто, у випадку, коли є конкуренція більш тяжкого складу кримінального правопорушення і той, який пом'якшує відповідальність, то ми кваліфікуємо за тією нормою, яка пом'якшує відповідальність. Але це правило, воно застосовується лише в тих випадках, якщо конкуруючі норми, тобто норми, які перебувають в конкуренції, вони мають спільні ознаки складу кримінального правопорушення. Якщо ж таких ознак немає, то дії не, то такі норми вони не утворюють конкуренції. От, як я сказав вже, умисне вбивство з особливою жорстокістю, але в стані сильного душевного хвилювання. То в даному випадку тут всі ознаки наявні, лише там є обставина, що обтяжує відповідальність, це особлива жорстокість, але при цьому є обставина, яка пом'якшує відповідальність, сильне душевне хвилювання. То в даному випадку ми кваліфікуємо ці дії за тією статтею, яка пом'якшує відповідальність, тобто стаття сто шістнадцята.
І конкуренція між привілейованим та особливо привілейованими складами кримінального правопорушення – це тоді, коли у нас є конкуренція між кримінальним правопорушенням з пом'якшуючими обставинами і кримінальним правопорушенням з більш пом'якшуючими обставинами. Як нам зрозуміти? По санкції статті, де менш тяжке покарання, значить той склад кримінального правопорушення, він більш привілейований. Наприклад, стаття сто шістнадцята, сто вісімнадцята. Якщо у нас е, особа намагається затримати особу, яка вчиняє кримінальне правопорушення, і при цьому особа, яка затримує, вона перебуває в стані сильного душевного хвилювання і вбиває особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, то такі дії слід кваліфікувати за статтею, яка більш пом'якшує відповідальність. А більш пом'якшує – це стаття сто вісімнадцята Кримінального кодексу України. Тут треба звернути увагу, зараз відкриємо Кримінальний кодекс, що ця стаття сто вісімнадцята, вона передбачає в собі два різних кримінальних правопорушення. Ну, як різних, вони, в принципі, майже однакові, але ознаки різні. Бо у нас тут умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони і умисне вбивство у разі перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Так от, якщо у нас умисне вбивство вчинене в стані сильного душевного хвилювання, але при цьому у разі перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, то ми застосовуємо статтю сто вісімнадцяту. Бо тут у нас позбавлення волі на строк до двох років, а сто шістнадцята – це у нас стаття, передбачає покарання позбавлення волі на строк до п'яти років. Але чому ви скажете, якщо це умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони, яке відбувалося в стані сильного душевного хвилювання, чому ми в такому разі не кваліфікуємо по сто вісімнадцятій? Відповідно до е, частини четвертої статті тридцять шостої Кримінального кодексу України, особа не підлягає кримінальній відповідальності через сильне душевне хвилювання, да, сто шістнадцята, викликане суспільно небезпечним посяганням, вона не могла оцінити відповідність заподіяної неї шкоди небезпечності посягання чи обстановці захисту. Тобто, якщо у особи одночасно виникає стан сильного душевного хвилювання і стан необхідної оборони, то така особа взагалі не підлягає кримінальній відповідальності за заподіяну шкоду. Підсумовуємо. У випадку конкуренції загальної та спеціальної норми застосуванню підлягає спеціальна. У випадку конкуренції цілого і частини застосуванню підлягає норма, яка передбачає усе діяння в одній статті, тобто ціла. У випадку конкуренції кваліфікуючих та особливо кваліфікуючих складів кримінального правопорушення застосуванню підлягає той, який є більш тяжкий.
тобто особливо кваліфікуючий. У випадку кваліфікації привілейованого і кваліфікованого складів кримінальних правопорушень застосуванню підлягає привілейований склад кримінального правопорушення. І у випадку кваліфікації привілейованих та особливо привілейованих застосуванню підлягає особливо привілейований склад.